Radio U A Chicago.
Ну і всі ми знаємо чутки, які ходять у Кремлі про те, що Залужний помер. І от, власне, маємо гарячу новину про те, що в Міноборони прокоментували пропаганду Кремля. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр в ефірі «Сніданку» з один плюс один розповіла про брехню зе-пропаганди, що нібито головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у критичному стані перебуває у головному військово, військовому госпіталі, де триває боротьба за його життя після отриманого пораження. Натомість вона говорила із ним вчора телефоном. Віджартовується Залужний завжди, бо різне пишуть, навіть що запив. Це нісенітниці, тому що у військових дуже жорстка дисципліна. І там навіть кави нема, щоб стимулювати себе. Там зовсім інші стоять завдання, і це просто смішно читати. Але у росіян логіка російська. Про це наголошує Ганна Маляр.
Остання фраза мені дуже сподобалась. У росіян логіка російська, тобто логіки немає абсолютно.
Radio U A Chicago.